Розслідування почало рухатися після зміни президента України у дві тисячі четвертому. Однак у березні дві тисячі п'ятого з двома кульовими отворами в голові знайшли екс-голову ем ве ес Юрія Кравченка, якого підозрювали в організації вбивства. Цікавий збіг. Напередодні генпрокурор Святослав Піскун публічно оголосив про допит генерала Кравченка. Смерть генерала назвали самогубством. п'ятнадцятого березня дві тисячі восьмого апеляційний суд Києва визнав винними трьох колишніх співробітників Департаменту зовнішнього стеження та кримінальної розвідки ем ве ес у вбивстві журналіста Гонгадзе і призначив їм покарання від дванадцяти до тринадцяти років позбавлення волі. У липні дві тисячі дев'ятого затримали і Олексія Пукача, який на момент вбивства Гонгадзе очолював кримінальний розшук. За версією слідства, вбити Георгія Гонгадзе розпорядився міністр внутрішніх справ Кравченко. Він віддав наказ начальнику кримінального розшуку ем ве ес Пукачу, і за свідченням Пукача про вбивство Гії знали також Леонід Кучма та Володимир Литвин. У грудні дві тисячі десятого завершили розслідування кримінальної справи зі звинувачення Пукача.